Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую готельно-ресторанний комплекс на Закарпатті, місто ЧОП. Загальною площею ділянка має 2,2 гектари. Загальна площа всіх будівель 700 квадратних метрів. Величезна територія, своє власне озеро, одне функціонуюче, одне підготовлене, тобто в ідеалі може бути два озери. Готельно-ресторанний комплекс називається «Золота рибка». Як я вже казав, знаходимося ми з вами в місті ЧОП. Побудовано його було у 2008 році. Маємо банкетні зали, 6 готельних місць для відпочинку та банкетні зали, про які я вже вам говорив. І так, це один великий банкетний зал. Тут проводились весілля, відпочинки, дні народження і так далі. Всіх, кого це цікавить, показую відео. Ну а надалі можна буде приїжджати, дивитись все, в принципі, переглядати особисто і все оцінювати і бачити при зустрічі. Значить, тут знаходиться праворуч гардеробна, як і у всіх закладах, ну і величезний зал, розділений на дві зони. На даній території є газ, водопостачання централізоване міське. Також маємо ще, окрім водопостачання міського, ще і своя власна свердловина. Ось величезна, чудова така гарна місцина. Є функціонуючих два водоспади саморобних, які під час сезону досить гарно виглядають. Тобто маємо одне озеро, ось воно функціонуюче, і ліворуч за тією будівлею, це, до речі, офісна будівля для персоналу, тобто тут проживав персонал в цій будівлі, ось вона. За нею знаходиться ще одне озеро. Ось таке велике озеро, дві альтанки на воді. І ось величезний готельно-ресторанний комплекс. 6 номерів, сауна, камінна зала є, окремо пральня, окремо є також місце відведене для літньої тераси. Зараз я вам його покажу. Також є своя коптилка, мангальна і так далі. Тут тераса була. Далі по ліву руку можна і по праву руку обійти повністю озеро. Там плодові дерева, є місця для розведення фазанів, також <clears throat> присутня своя пасіка.
Ось така краса. Далі тут були водопади. Зараз вони вимкнені, але місце покажу. Ось тут функціонуючий водоспад. І ідентичний водоспад по праву руку. Тут два водопади по обидві сторони. Ось така територія внутрішня. Запрошую тоді, в принципі, тут все зрозуміло, все видно, є озеро, альтанки. Йдемо далі. Далі тут ще одна зала є. Ось так вона виглядає. Тут на 25 осіб розраховано, все з дуба зроблено. Далі барстійка. Ось. Тут барстійка знаходиться. Далі тут ще місця для відпочинку, проведення часу. І підіймаємось з вами на гору. Підіймаємось на гору. Ще раз нагадаю, 700 квадратних метрів загальна площа всіх будівель. Даної будівлі тут 660 квадратних метрів. Ось ще є місця для відпочинку. Ось так виглядає. Тут окрема лаунж-зона. І ми з вами зараз вже попали в готель. Ось такий вид чудово відкривається з готелю. Будь ласка. На озеро, все як має бути. І ось ми з вами вже знаходимося саме в готелі, на другому поверсі. Тут 5 номерів. Ось такий гарний вид з панорамних вікон. Вид на озеро. Є місце для того, щоб попити каву вранці. І покажу зараз приклад, як виглядає один із номерів стандартних. Ось так виглядає стандартний номер. Вид з вікна, санвузол, два спальних місця. Ось, ну і телевізор по стандарту. Покажу зараз ще санвузол, як виглядає. Ось так він виглядає. Будь ласка. Ну і на інших номерах не будемо зупинятися, тому що, щоб відео у нас не було супер довге. То перший, другий, третій номер. Далі йдемо. Тут четвертий номер. І ось тут п'ятий номер. Внизу знаходиться сауна, камінна зала і так далі. Також є вихід, зараз я вам покажу вихід на верхню терасу. Ось так воно виглядає. Тобто функціонал досить гарний. Також, бачите, сосни, все як має бути. Там знаходиться ще одна альтанка на 25 чоловік.
А, ну можемо сюди спуститися, я вам покажу відразу. Номер для молодят або сімейний номер. Як же там хто як називає, так і буде. Йдемо далі. Ось там знаходиться ще одна альтанка. Тут близько 7, чекайте, 10 альтанок звичайних і одна велика на 20-25 чоловік. І ось тут знаходиться окремо номер сімейний або номер для молодят. Там як уже хто любить, так і назве. Так, підіймаємось. Показую вам номер. Ось так виглядає. В тонах 2000-х років, 2005-2008. Ось. Санвузол. Душева, умивальник і унітаз. Як для того часу, так як має бути. Ось так. Нагадаю, сьогодні у нас огляд готельно-ресторанного комплексу у місті ЧОП. Загальна площа ділянки 2,2 гектари. Приїжджайте, або кому цікаво, надішлю додаткове відео, як то все виглядає, фотографії і так далі. Ось дивіться, яка краса. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої всім нам перемоги.